В 27-му ArchiCAD <clears throat> ми можемо включати різні кольори і заповнювати таблички фоном. Для цього я хочу відкрити вигляд. Ось, ну, чисто так для початку можна відкрити, включити так межі. Дивіться, можливо, комусь для старту буде складно, але нічого складного там немає. Клацаємо на категорію, це в нас є комірка, так, і клацаємо от сюди, включаємо її на білого кольору, наприклад, сірий вибираємо. Окей, ось стала сірого кольору. А це категорія, це шапочка. Так, можна, до речі, оцей синій колір, стиль тексту зробити от білим, наприклад. І всі інші, це ж все по категорії, так, ми можемо перефарбувати. Наприклад, ось тут вибираємо вже смужка, ціла смужка, так, бо тут можна комірка, можна смужка, так, і, наприклад, ставимо галочку, і тут візьмемо, ну, якийсь такий колір, допустимо, пишемо ОК. Якщо є смужки, наскільки я вже розумію, так, то це нам допомагає зробити таку зебру рапату. Так. Якщо ми заберемо смужки, воно повернеться, ну, тобто буде ігнорити цей колір. А ось тут, наприклад, цілі комірки можна спробувати ось так. Тобто, якщо нам потрібно зробити суцільну табличку, ми не хочемо розсмуговувати її, так, для графічного вигляду теж можна ось таким чином змінювати таблиці відповідно до графічного вигляду. Ну, такий естетичний нюанс вийшов.